З'явилась додаткова інформація про пошкодження російської стратегічної авіації у заполярній авіабазі Оленья.
Надо сейчас внимательно следить за тем, чтобы понять э, тот маневр, который в настоящее время э, готовится.
Як повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, було пошкоджено не один, а два бомбардувальника Ту двадцять два М три. Серйозність ушкодження поки що невідоме. Проте відновлення цих літаків може зайняти кілька місяців. Є підтверджена інформація з різних джерел. І про сам факт цього інциденту ми можемо говорити як про те, що точно мало місце бути. Відповідаючи на запитання про те, як саме пройшла ця операція та яким озброєнням, Юсов іронічно зауважив, що якісь добрі люди використали якісь дуже хороші дальні безпілотники.
Дуже високо оцінюю. По-перше, треба звернути увагу на еволюцію, яку ми пройшли. Як тільки починалось повномасштабне вторгнення, мабуть, ми і не могли думати, уявляти собі, що Україна щось може запустити десь вглиб російської території на відстань близько двох тисяч кілометрів. Ну, це було щось таке, мабуть, навіть якщо хтось уявляв, думали, ну там же П П О, воно все зіб'є, і як це так долетіти. Зараз ми підходимо до того, що, по-перше, буденними стають новини, що щось летить по Росії. Буденними стають новини для нас про те, що вибухи в Росії. І це дуже хороша тенденція, тому що коли ми а, сприймали це все на початках як грандіозний, колосальний успіх, обговорювали це, раділи все, і для нас це був такий вау-ефект, ми зараз звиклися до того, що так і має бути. А хіба може бути інакше, що я проснувся, взяв до рук телефон, не, не прочитав, які новини, куди там на Росії залетіло і які успіхи наших сил, чи по окупованих територіях Криму, чи не тільки. І це дуже класна позитивна ознака, що свідчить про еволюцію. І еволюція, вона продемонстрована і в ураженні аеродромів. Тому що якщо раніше аеродроми вражались там, ну, в окупованому Криму, вони вражалися десь там місця стоянки, знаходження гелікоптерів Ка п'ятдесят два, Мі і так далі російських на окупованих територіях, Мелітополь, Бердянськ там і так далі, Чорнобаївка, зрештою, від початку повномасштабної агресії. Зараз ми бачимо, що пішли аеродроми, які, а, на яких знаходиться тактична авіація, Морозовськ, Міллерово, тактично, стратегічно знаходиться і в Моздоці, тому що там Ту двадцять два М три, але туди прибували і сушки, тому що їх перебазовували. І тепер стратегічна авіація Енгельс, Дягілєво і Оленя. І найголовніше, що ми маємо дуже успішний, хороший результат бойової роботи саме по Оленії, тому що два літаки, як уточнили в Головному управлінні розвідки Міноборони, вони виведені, виведені з ладу. І дійсно кілька місяців треба на те, щоб їх відновлювати.
А тут можу сказати, що пам'ятаєте, коли літак Д Р Л В був пошкоджений на території Білорусі ще в дві тисячі двадцять другому році наприкінці дроном. Потім цей літак був помічений майже через рік на Таганрозькому ремонтному заводі, куди українські дрони теж наносили удар. А він там стояв на ремонті. Це просто про швидкість ремонту а, авіації певних зразків, що дійсно це на тривалий час виводить з ладу, і це, безумовно, що для нас дуже добра, хороша ознака. І е, те, що це сталося, це взагалі безпрецедентно вперше в історії, вперше в історії Росії, Радянського Союзу, стратегічний бомбардувальник вражається на місці дислокації його стоянки на аеродромі, що демонструє вразливість російської стратегічної авіації і для нас всіх, і для всього світу. Уявіть собі, якби туди разом з українськими дронами полетіло щось на кшталт томагавків. Можна було би знищити російську стратегічну авіацію просто в корінь. Ну, це просто до того, що іноді Захід, він так реагує на те, що от, ну, а як же там, а що ж Росію тут потурбувати, а тут буде зайва ескалація, а тут не можна, а там вони чимось відіб'ються. От вам, будь ласка, результат. Тому це подія, яка, безумовно, війде золотими літерами в історію а, цієї війни. А, я думаю, що операції ці будуть вивчати не тільки в Україні в майбутньому, але й в усьому світі. І це свідчить про спроможності нашої розвідки і наших спецслужб. Цікавий нюанс, от суто технічний. Коли задаються питанням, а як дрони могли туди долетіти? А я думаю, що відповідь тут у тому, що про що нам говорили наші фінські і естонські партнери, а, їхні розвідки, в тому числі через медіа. Коли фінська розвідка сказала про те, що на сімдесят відсотків порожні військові містечка, які знаходяться на кордоні з Фінляндією російські, думаю, що очевидно, що і П П О там нема. Воно все вивезено. Естонці теж сказали, що вони не спостерігають зараз збільшення концентрації російських військ біля свого кордону. І я хочу нагадати, що дві атаки Україна проводила раніше. Один раз це був удар безпосередньо по Пскову. За допомогою дронів там горіла якраз база десантників російських. І другий раз це був по одному із ен пе зе, який здійснював відвантаження а, через Балтійське море нафтопродуктів. І два рази вони пролетіли. Тобто коридор, вочевидь, сформований, і Росія не зробила жодних висновків. Тому, я думаю, можна далі буде пролітати, тому що П П О все тут сконцентровано на окупованих територіях поблизу України. До речі, це розбиває в пух і прах путінський наратив пропагандистський про те, що а, НАТО загрожує Росії. Так якщо НАТО загрожує Росії, так у вас же ж а, дірява П П О, у вас же не захищена Росія від тієї ж Фінляндії. І Путін постійно про подльотне время. Нічого собі, так яка різниця, яке подльотне время, якщо а, немає чим а, протидіяти, ви все передислокували звідти. Що свідчить про те, що Росія не боїться атаки з боку країн НАТО. І насправді це все фейкові, брехливі наративи, якими вони просто аргументують свої неоімперські амбіції заради збереження і продовження років при владі Путіна і його режиму. Ну, я думаю, що все це, воно невідривно пов'язано із дроновою атакою масштабною по території України за минулу добу. І, ну, скажімо так, значна кількість, десь близько половини всіх цих шахедів, вони летіли на Київ. Величезна кількість, тут блискуча робота наших сил оборони, повітряних сил, мобільних груп, які збили вісімдесят дев'ять із вісімдесяти дев'яти шахедів. сто відсотків результат. Плюс ракету Х п'ятдесят дев'ять, так само, яка була знищена. І це дійсно серйозний показник. Але ми бачимо, що змінюються підходи до атак. Росія експериментує, Росія шукає способів, яким чином обійти українську систему протиповітряної оборони, знайти лазівки, яким, звичайно, зробити свої удари, ну, більш такими а, руйнівними, і щоб їм не перешкоджала українська система П П О. Тому а, я думаю, що цієї ночі ми бачили намагання за допомогою шахедів навантажити нашу систему П П О, плюс летіла авіація, були загрози пусків, виявити наші системи П П О, де вони знаходяться, як вони працюють, що вони роблять в цей момент, і підготуватися, тобто вони ж підійшли до рубежів пусків, вочевидь, була готовність і наших сил протидіяти, оскільки, ну, це ж могло статися. І це спосіб підготуватися до ракетної атаки, яка, я думаю, відбудеться, відбудеться найближчим часом, і вони просто готуються до неї, щоб вона була, як думає ворог, більш ефективнішою.